Хотіли зустріти старість, та коханого забрала війна. Після загибелі чоловіка Ганна Мединська кілька місяців не вставала з ліжка. Трагедія погіршила здоров'я та забрала сенс життя. Жінка поділилася з нашими журналістами, як пережити біль втрати та як розповіла трьом дітям про загибель батька.
Це в Кропивницькому на катку. Це ми тільки у нас такий був конфетно-букетний період.
Ганна Мединська родом із Одеської області. Її коханий Іван з Дніпропетровщини. А познайомилися на Кіровоградщині, де обоє на той момент працювали.
Ми жили в цьому районі з ним, він тут працював будівельником, а я в супермаркеті. Ну, він приходив скуплятися. <laughs> Я його перший раз як побачила і так подивилась на його очі і говорю: ну, цей буде моїм чоловіком.
Спільне життя пара будувала на батьківщині Івана. Коли розпочалася повномасштабна війна, у Мединських вже підростало троє синочків. Багатодітною мамою жінка стала попри діагноз безпліддя, який ставили лікарі.
Коли почалася війна, він приїжджав додому, і ми з ним садили сад. І я ж кажу, сад виросте, буде перемога, ти вже будеш старенький, діти поїдуть відпочивати в наш Крим, а я буду розказувати онукам, як ти воювала, як я тебе чекала.
Іван Мединський боронив Україну з 2016-го. Торік у червні командир бойової машини загинув поблизу Лисичанська. Під масований обстріл він потрапив у день народження матері.
Але він встиг командирові сказати, що попросив вибачення. Каже, попросиш в дружини вибачення за те, що я не стримав свою обіцянку, я не повернуся. Уже як він, мабуть, відчував, що він був з командиром в машині, коли все сталося. Каже, приїдеш, обіймеш її міцно, як я обіймав, і ніколи не залишай дружину і дітей.
Біль втрати був таким сильним, що у Ганни загострилися хронічні хвороби. Вона страждала від депресії та безсоння. Щоби прийти до тями, довелося звертатися до фахівців. Також допомогла підтримка сестри. Із дітьми працювали спеціалісти у дитячих таборах.
Я від хлопців не приховувала, відразу я їм сказала, але на похороні вони не були. Я не хотіла, щоб вони бачили його таким. Вони бачили його усміхненим, завжди добрим, сильним, веселим. Він, коли приїжджав додому, у нас було завжди свято.
Втрата – найбільш болісне випробування у житті, говорить психологиня Інна Канівець. Існує восьмикрокова система проживання цього болю, тож вчить клієнтів приймати себе у різних станах та не блокувати емоції.
Є певні вправи, там, де є вправи заземлення, є вправи нормалізації психоемоційного стану. Поступово, поступово виходимо на стабілізацію психоемоційного стану, і людина вже приходить прийняття цієї ситуації, приходить прийняття того, що вже є різні світи, так, є світ тиші і світ життя. І вже потім людина із оцим процесом прийняття йде у життя і вже більше Орієнтується в житті.
Дітям психологиня радить говорити правду, якою б гіркою і болісною вона не була.
Сказати правду, так, що тато виконував завдання. І в результаті для того, щоб захистити нас, для того, щоб захистити країну, і так стається, що це завдання для нього стало останнім. Нам треба зараз акумулюватися і підтримувати один одного і йти вперед, тому що тато нами пишається, тато за нами спостерігає. Знову ж таки, але дивлячись, якого віку дитина.
Після смерті чоловіка Ганна Мединська переїхала на Кіровоградщину. Каже, тут їй легше впоратися з болем.
Ми тут жили з ним на 2 роки майже, і я хотіла сюди повернутися, тому що тут, знаєте, такі теплі спогади для душі.
Попри пережите, Ганна твердо вирішила бути опорою для дітей.
А так час від часу, я думаю, він би не хотів мене бачити засмученою. Ну, от, чи ж він дивився на нас з неба і пишався мною.
Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».